Зеленський представив у Верховній Раді ще один план України, і він має назву «План стійкості». Не плутайте із планом перемоги та планом миру. Цей план про внутрішню стійкість України. План стійкості має 10 пунктів: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет та політика героїв. Розумію, поки для вас це лише набір слів, але далі детальніше розповім, який сенс Зеленський вкладав у кожен пункт. Цей план поки без особливих уточнень, вони ще пишуться, а повний документ з додатками буде у грудні. Тож, що містить план стійкості та чи реалістичний він, розберемося далі у Несеться. Тож, давайте пройдемося по тому, яку інформацію озвучив Зеленський та що ще відомо про пункти плану. Перший пункт – єдність. Тут Зеленський говорив про об'єднання людей як всередині, так і ззовні країни. Міжнародні партнери мають продовжувати і посилювати підтримку. І президент також прокоментував розмови про вибори в Україні. Він ще раз наголосив, що вибори будуть, але після перемоги.
Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори.
Наступний пункт про фронт. Зеленський повідомив, що він передбачає зміни у підходах управління в армії та наголосив, що в Україні не будуть знижувати мобілізаційний вік. Його і так знизили завдяки новому мобілізаційному законопроєкту, що почав діяти з квітня цього року. Тепер мобілізують не з 27 років, а з 25. Але західні партнери час від часу піднімають питання ще більшого зниження мобілізаційного віку в Україні. Країни, які нам дають економічну та військову допомогу, вважають, що найбільш ефективно будуть воювати громадяни 18-25 років, розповідав раніше член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Веніславський. Також за зниження мобілізаційного віку виступав раніше і керівник волонтерського фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. На його думку, мобілізація має відбуватися з 20 років. Тож мобілізуватимуть з 25 років. Але ті, хто молодший за 25 і хоче воювати, зможуть підписати оновлені контракти, які даватимуть кращі умови для служби та міститимуть більше мотиваційної складової. Про що конкретно мова, поки невідомо, адже нову систему контрактів Міноборони та військове командування ще тільки мають представити. А коли це має відбутися, Зеленський також не сказав. Також пункт про фронт включає і появу нової посади військового омбудсмана. Призначення людини на це місце Зеленський очікує від військового керівництва найближчими днями. До слова, ще більше року тому міністр оборони Умєров уже анонсував започаткування цієї посади. Утім, тільки у листопаді цього року підійшли до обрання кандидатури. 18 листопада під час брифінгу Умєров заявив, що військовий омбудсман буде займатися захистом прав військовослужбовців, передає Інтерфакс Україна. Тож чекаємо на призначення.
Я входжу до робочої групи на базі Центрального управління захисту прав військовослужбовців Міністерства оборони, яка працює над законопроектом про військового омбудсмена. І ми виписуємо, власне, там і повноваження, і структуру Офісу військового омбудсмена, і сподіваємося дуже на підтримку суспільства і політичну волю, що такий інститут таки буде створений, тому що, власне, ми хочемо наділити цю посадову особу можливістю приймати рішення, проходити, щоб військовослужбовці, особливо командири, повинні будуть проходити навчання з питань прав людини і отримувати сертифікат. І якщо командир не отримує сертифікат і не буде обізнаний з базовими фундаментальними правами, очевидно, він не може бути призначений на відповідну посаду.
Ну а далі про зброю. Україна планує нарощувати виробництво власної зброї, а також поліпшувати співпрацю із партнерами в цьому напрямку. За словами Зеленського, наступного року Україна виготовить мінімум 30 тисяч далекобійних дронів. Також в планах зробити 3 тисячі крилатих ракет і ракет-дронів. Щоб реалізувати цей пункт, Зеленський оголосив про створення технологічної ставки. На ній планує зібрати кращих фахівців та обговорювати ефективні технологічні ідеї. Перше засідання має відбутися на початку грудня вже цього року. Наступний пункт – гроші. Тут буде ще окремий додаток, але загалом мова про зниження тиску на бізнес від усіх державних інституцій, реформування державних закупівель, щоб зміцнювати українського виробника, та дієве страхування військових ризиків. Також Зеленський заявив, що Україна має повне фінансове забезпечення на цей і на наступний рік.
Всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом. Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні 25-го, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
При цьому раніше в уряді повідомляли зворотнє про так звану діру в бюджеті у 500 мільярдів гривень. Міністр фінансів раніше говорив, у нас є брак фінансування і на ЗСУ. І щоб поповнити держбюджет, уряд запропонував, зокрема, підвищити податки, в тому числі і військовий збір. Законопроєкт ухвалили ще 10 жовтня, але Зеленський його так і не підписав. Енергетика. Тут Зеленський говорив про підтримку раціонального споживання електроенергії та про те, щоб українці мали звикати економити. І також до кінця року для всіх областей підготують паспорти енергетичної стійкості. Пункт про енергетику містить і закритий додаток. До пункту про внутрішню безпеку входить укріплення державного кордону. Також Зеленський розповів, що стандарти укриттів модернізують, а в школах та держбудівлях встановлять рамки металошукачів на вході. Щодо шкіл, то Зеленський також заявив, що доручив забезпечити на наступний рік безкоштовне харчування для усіх школярів. Нагадаю, цьогоріч безкоштовно харчуються діти з 1 по 4 класи. Щоправда, невідомо, скільки ця ініціатива коштуватиме бюджету. Людський капітал. В Україні мають запровадити національний Стандарт безбар'єрності, тобто створення доступного середовища для громадян з інвалідністю, а також впровадити інститут множинного громадянства. Законопроєкт про його впровадження Зеленський подавав у парламент вже кілька разів, однак ця ідея поки що успіху не мала. Передбачається, що нововведення допоможе етнічним українцям, тим, хто вимушено залишив батьківщину, нащадкам з різних держав, отримати громадянство України. Президент очікує, що ухвалення документа забезпечить умови для повернення українців, що вимушено емігрували через війну, і збереже їм громадянство. І також Зеленський заявив, що все-таки створить Міністерство об'єднання України, про що він анонсував ще у серпні. Це має на меті посилити політику щодо українців, що в різні хвилі емігрували за кордон. Нова інституція опікуватиметься, зокрема, захистом їхніх інтересів, зв'язками з Україною та протидіятиме російським впливам. Кандидатуру міністра планують представити до кінця року. Щодо культури, Зеленський заявив, що Україна ініціює культурний Рамштайн та сприятиме створенню кафедри україністики в іноземних університетах. І останній пункт плану стійкості – це так звана політика героїв. Тут йдеться про те, щоб створювати умови для інтеграції ветеранів в суспільне та економічне життя, впроваджувати програми підтримки ветеранів та їхніх сімей. Зеленський заявив, що держава продовжить виділяти квартири для ветеранів та створить щонайменше 80 ветеранських просторів.
Ми маємо розуміти, що це стратегічне планування на середньотермінову перспективу. Тобто, фактично, коли говорять про цей план внутрішньої стійкості, я б його, можливо, назвав стратегічні пріоритети, да, з опорою значною мірою на внутрішні ресурси за підтримки західних партнерів. Ну, ці стратегічні пріоритети, я так розумію, що вони ну, якби передбачають термін до 5 років, поки чинний президент існує супротивника.
Народні депутати, які були присутні в залі парламенту та слухали виступ Зеленського, по-різному реагують на план стійкості.
Він враховує усі основні напрямки, включаючи напрямки економічного розвитку, які необхідні для досягнення справедливого миру в Україні.
Із 1,5 години виступу більшість була вода, на жаль. Пункти були достатньо дивно пропрацьовані. Єдиний пункт, який справді звучав як пропрацьований, це останні політики героїв. Енергетика, громади, безпека звучала як щось, пробачте, створено чатом GPT на цю тему.
Тож, як уже казала раніше, більше деталей з внутрішнього плану стійкості ми, ймовірно, почуємо вже наступного місяця, а також маємо побачити і реалізацію кількох ініціатив, таких як технологічна ставка та призначення військового омбудсмана і керівника Міністерства об'єднання України. Тож стежимо за цими процесами, а ви поки пишіть, чи слухали виступ Зеленського у Раді та що думаєте про план внутрішньої стійкості України.